Водолійчики, доброго часу. У мене сьогодні така класна декорація. Тигра вирішив, це хлопчик у нас, да, прийти і попозувати. Ми дивимося з вами розклад Таро, що буде відбуватися під час повняка. Три карти, такий міні-розклад. Ми витягнемо взагалі, які ситуації будуть освітлені, оскільки повний місяць іде округлення. Що буде для вас освітленим? П'ятерка кубків, якісь ваші страхи, чого ви переживаєте, про що ви турбуєтесь, ви їх будете виливати. Бачите? Все, що знаходиться, воно буде уходити. Ви сидите, башня, дно колоди. Може бути переживання про те, де ви живете, про квартиру, про ваше життя. Но в даному випадку ви чітко зрозумієте, що вже немає чого переживати. П'ятерка кубків, 5 – це в нас середина, карта кризи. І оце це буде пік емоційного такого занепаду. Тому що на повний місяць в нас жіноча енергія буде дуже гостро відчуватися. Що буде уходити потім з вашого життя? Королева кубків. Тут може бути людина, це жінка і водної стихії, з якою ви розірвете відносини. Може, у вас от подруга, яка вас дуже напрягала, або мама. І ви вирішите ці відносини розірвати для того, щоб вона більш вас не турбувала. Королева кубків може бути ще людиною-психологом і чистка. Кубки у нас йде вода, тобто ви можете почати чиститись якраз коли убуває місяць. І порада для вас. Ха-ха, дьявол, Death, це смерть, я вибачаюсь. Ну, мені щось ця карта нагадує справді от дьявола, насправді це смерть і перенародження. Нема часу сумувати, п'ятерка, уходить криза, і у вас іде нове народження. Подивіться на життя по-іншому, поживіться, подивіться на життя з новими барвами. Зараз ще дотягну карту. І оберіть нарешті те, що ви хотіли. Ви зараз не можете якось оприділитися, тому нема чого вже літати незрозуміло де. Приземляйтеся і відмітайте те, що вам не треба. От з тих 7 чашок вам треба обрати одну і поступово цим займатися. Руйнуйте те, що у вас зараз є, для того, щоб прийшло щось нове. А щось нове – це у вас rebirth, народження. Чого вам і бажаю.